Яка є сьогодні першим лотом у нас в залі. Ця робота називається «Чорноморські чайки Крим». Ось так виглядає ця картина, вона у нас внизу. А автор цієї роботи Гріша Пригеба, одинадцять років, наш переселенець із е, Луганська. Гріша, мені сказали, що ти в залі. Де ти? Якщо ти тут, вийди, будь ласка, до мене. Я хочу з тобою привітатися, хочу тебе побачити, потиснути тобі руку. Ми дуже гарно продали Грішину картину в Буковелі. Там робота називалася «Пес Патрон». Гріша, покажіть мені його. Привіт, друже мій. Потисну тобі твою руку. Давайте поаплодуємо нашому герою. Це ти в якому класі, Гріша? В п'ятому класі. Як зараз наука, Гріш, розказуй.
Нормально.
Вам, у вас яка дванадцятибальна система?
Так.
Троєчки є? А яка найнижча оцінка?
дванадцять.
Коли людина талановита, вона талановита у всьому. Гріша, питання на засипку. В п'ятому класі. Як звати ту дівчину, яка тобі подобається?
Ніяк.
Дівчата, майте на увазі, росте дуже перспективний жених. Художник, красавець, встидається, як і подобає всім хлопцям в такому віці. Тому що це правильно. Гріша, що ти скажеш сьогодні всім, хто сьогодні зібрався в цій залі?
Мам, мама хай скаже.
Мама скаже.
Добрий вечір. Це наша картина, яку намалював Григорій. Це український Крим, в якому Гріша був, коли йому був один рок, але він так собі його уявляє. І сподіваюся, що скоро він зможе туди з'їздити.
І намалювати нову картину. Я вдома, в Луганську. І це так буде.
Так.
Сподіваємося, що це буде зовсім скоро.
Сподіваюся, що якнайшвидше, щоб ви могли від цього року вже відпочивати у Криму.
Так, це брат молодший. Тебе як звати?
Витя.
Вітя. Ти в якому, Вітя, класі?
Во втором.
Ти допомагаєш брату малювати?
Ні.
Знаєте, в чому їхня особливість? Вони чесні. Не допомагає, так і говорить, ні. Для того, щоб не було. Ми дякуємо вам. Тримайтеся, будь ласка, ми обов'язково переможемо. І сподіваємося, що сьогодні ця робота буде достойно придбана. Дивіться, вона відразу в красивій рамочці. Я е, ще раз хочу, щоб ми поаплодували цій чудовій сім'ї. І двісті доларів – це початкова вартість цієї роботи. Ми е, майже за півтори тисячі доларів продали в Буковелі першу роботу, яка називалася «Пес Патрон». Е, дуже реалістично вона була намальована, так само, як і, власне, оця «Чорноморські чайки. Крим». Картина, яка е, акрил, полотно, ну от, власне, додати більше до неї нема що. триста є, прийнято. Вас звати? Владлен. Чудово, Владлен. триста. Хто дасть більше? триста, як ви розумієте, ну це зо... Ви піднімайте руки, знаєте, тому що мені е, ваших е, номерків не буде видно. Прямо з місця. чотириста, є, Владлен. п'ятсот. Що, ми ж не будемо? Зараз я, до речі, з вашим опонентом познайомлюся поближче. чотириста ви даєте, вас звати?
Олександр.
Олександр. Владлен?
п'ятсот! Ну, чудово. Олександр, далеко не, не хожу, шістсот. Бачите, я, якщо мене почне укачувати, ви мене тут зупиняєте. сімсот в один. Я правильно розумію? Ну, зараз я зачепився за вас і за Олександра. У нас сімнадцять лотів. сімсот! сімсот є. Олександр, вісімсот. Тисяча, друзі, перша кругла е, цифра, хотів сказати дата. Тисячу дає Олександр. Олександр, гарна сума, тисячу доларів. Наша перша робота, картина хлопчика Гріша, якого ви зараз всі чудово бачили, тисячу доларів. Якщо клієнт даєте більше, подумайте, бо просто зараз я почну робити відлік. Тисячу доларів. Раз. Тисячу доларів. Два. Тисячу доларів. Три. Продано. Олександр, я радий, що на сьогодні перший лот знайшов достойного свого власника. Хочу потиснути вашу руку, сказати дякую вам і е, попросити вас сказати кілька слів до всіх, хто сьогодні зібраний у цьому залі. Будь ласка, Олександр, ви перший у нас власник лота.
Е, Доброго вечора. Е, Я спав цього хлопця е, в Донецькій області, вигружав фури з гуманітаркою. Ну, це принципіальний лот був. Хотілося дуже приємно зробити батьку таку покупку. І хочу цей лот подарувати батьку, хай збереже на довгі, довгі такі літа. Ну, впевнений, що можливо для
Олександр.